Керівник Нагорна Антоніна Олександрівна, вчитель інформатики ліцею номер 142 міста Києва. Секція комп'ютерні системи та мережі. Зеленько Анна Давидівна, учениця 11 класу гімназії номер 290 Дарницького району міста Києва. Керівник Дроздовський Дмитро Ігорович, кандидат філологічних наук, молодший науковий співробітник відділу світової літератури Інституту літератури імені Шевченка НАН України. Секція світова література. Клебанівський Владислав Вадимович, учень 10 класу ліцею «Наукова зміна» Дарницького району. Керівник Хмуренко Олексій Олександрович, асистент кафедри інтегрованих технологій машинобудування Механіко-машинобудівного інституту НТУ КПІ. Секція авіа- та ракетобудування.